Я би хотів сьогодні, щоб ми з вами просто поговорили трошки про віру, знаєте, як основа нашого життя. Вона сама тверда основа і одночасно вона сама, знаєте, що така неустойчива, так виглядає, нібито. Дякую найперше вам всім за молитви, які були звершені за мене, всім вам щиро дякую за молитви, за пости, хто там постив, хто, за ваші думки про мене на добро. Я думаю, що дуже мало тих людей, які побачили мене тут і розстроїлись. Ну, надіюся, може хіба тут спереді, та ти що вернувся все ж таки. А ви, я знаю, інакше. Е, я, я, я дякую Богові за е, це, що ви молилися. Коли в, на, в твоєму і моєму житті немає віри, буде приходити сатана, і він дещо буде робити твоє, твоєму житті. Коли в твоєму житті немає віри твердої, буде приходити сатана, і він дещо тобі буде говорити. Тому що одна із характеристик віри, яку назвав колись апостол Павел, він каже, візьміть щита, пам'ятаєте? Віри. Щоб, пам'ятаєте, від чого закритися? Від стріл лукавого. Він приходить. І він приходить не тоді, коли ми його чекаємо. Знаєте, коли в тебе все гаразд, коли все в тебе добре, ти сильний, він не приходить. Тому що ти сильний, ти в броні. А коли ти слабий, коли в тебе трудності, коли в тебе проблеми духовні, душевні, тілесні, е, е, які там ще є, кожен, який має проблеми, сімейні е, е, і так далі. І ось приходить сатана, і він починає говорити нам. Він починає нам говорити. Він починає задавати запитання. І він приходить не тільки, ми деколи думаємо, він приходить тільки до грішних. Ні. Пам'ятаєте, Ісус був на землі, до нього прийшов сатана і почав його спокушувати. Давайте собі нагадаємо такого Божого чоловіка. Написано, що він був без, просто бездоганний чоловік. Він просто був людиною, яким хвалився Бог. Це многострадальний Йов. Написано, що Бог і сини Божі не були зібрані разом. Вони зійшлись. І пам'ятаєте, хто туди зайшов? Сатана. Він прийшов туди.
Він прийшов туди. І ось я б хотів, щоб сьогодні ми з вами поговорили, як важливо сьогодні нам сьогодні перевіряти свою, свою віру, на чому сьогодні ти. Щоби, щоби не ставалося в твоєму житті, щоби не відбувалося в твоєму житті, які би обстановка зовнішня не приходила і внутрішня, але ти знаєш, а я, а я маю віру, а я маю віру, яка, яка заставляє мене, яка рухає мною, яка міняє, яка наповняє мене, і я живу. Написано, що е, віруюча людина, хоч і вмре, то що? Вона продовжує жити. Але це знаєте хто? Людина віри. Людина, яка наповнена вірою. Знаєте, коли ми читаємо Біблію, дивіться, яке написано. Такий текст апостол Іван сказав, може він помилився щось, може він, я не знаю, але це написано в Біблії, я йому вірю. Дивіться, що написано. Перше послання апостола Івана, соборне послання апостола Івана, п'ятий розділ, четвертий, п'ятий текст, написано так. Бо кожен, хто родився від Бога, дивіться що? Пам'ятаєте, що далі? Перемагає що? Світ. Що означає світ? Що в тому світі є? Ну, я не говорю за пожадливості, давайте я навіть за це не буду говорити. Я говорю, знаєте, світ, стихії світу. Стихії світу. Це безнадійність, це безвиходність, немає виходу. Це, це ти не бачиш майбутнього, ти не бачиш, куди рухатись, тобі нічого не, не, не подобається і так далі, і так далі. І, е, і Біблія пише, перемагає світ. Ти це перемагаєш. Страхи. Страхи, які сьогодні кожен раз стараються, стараються на, на, десь, і є, здається, на це є причини. І ці зовнішній, оцей світ, зовнішнє це все, воно, воно старається. Але е, набагато ще страшніше, коли зовнішнє оце, воно підпитане ще внутрішнім. І воно з'єднується. Коли внутрішньо всередині ти не впевнений. Коли в тебе немає впевненості, а хто його знає? А може це не так? А хто його знає, може це не так? І ось, але апостол Іван каже, перемагає світ. Так, наша віра перемогла світ.
Та хто ж переможе світ, як не той, хто вірить, що, що Ісус – Син Божий. Слава Богові! І ось я б хотів, щоб сьогодні ми з вами проговорили частково, чуть-чуть ми пробіжимося про цю віру, яка сьогодні нам так необхідна в цей, у цей час. У цей час війни, у цей, у цей час, знаєте, якогось страждання, без якихось таких мук, нам потрібна віра. І давайте ми з вами пробіжимось коротесенько. Читаю один розділ, який останній час він, він дуже в моєму житті а, дуже так поклався мені в серце, це Євангеліє від Луки, восьмий розділ. Взагалі цей розділ, почитайте його. О, дякую. Славік, бачите, видно, що музикант чує зразу, що голос підсів. Дякую. І ось, і ось цей, цей розділ цілий, він просто величезний, він величезний, просто наповнений чудес, які робив Ісус. Чудес, які робив Ісус. І ось я читаю, я читаю Євангеліє від Луки, восьмий розділ з п'ятого тексту. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости, а інше упало між терен. І винався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ось що означає ця притча. Далі, одинадцятий вірш і далі. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. А котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслись вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує то слово, приймає з радістю, та коріння не мають вони вірою дочасно. І за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А ті, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. В терпеливості.
І так коротенько, знаєте, чотири рівня на, нашої віри. І як важливо нам сьогодні насправді, щоб твоя і моя віра, вона була, знаєте що? Добра віра, діюча віра. Знаєте, коли, коли мене забрали в реанімацію, і я вам вже на початку говорив, трошки там я рішав за продукти, там все. Е, коли перша ніч була, ну, досить складна, дуже мене там трусило, там мене капали, там і щось там робили, якісь процедури різні. І вже на другий день, коли я проснувся, е, ну, цілу ніч я не спав, по суті, але я зрозумів, другий день настав, я зрозумів, що Бог мене не буде забирати. Ну, якби він мене хотів забрати, то й мене, ну, забрав би вже вночі, нащо днем забирати. І, і я проснувся, ну, ще такий, ну, дуже був, ну, такий трошки, е- лікарство впливало, плюс я себе чувствував так не дуже добре. Але вже десь на е, третю сутку, знаєте, я підбодрився, Господь мене підтримав, брати приходили, брати приходили, аж люди, знаєте, всі казали, е, медсестри казали, ми не знаємо, хто ви є, але в нашу реанімацію заборонено ходити, до вас ходять як, ну, просто як ніби в палату просту там. Е, е, навіть один із там колишніх заступників генерала Західної України приїхав, там цілу пачку пончиків привіз, хоча мені не можна в реанімації, знаєте, і, і ось десь підбодрився, Бог мене підкріпив, брати приходили, молилися, кожний розказував е, добре, там багато дзвонили, я знаю, багато хто з вас хотів передзвонити, але в мене є дружина, яка написала не турбувати, заборонено, там, і так далі. І, знаєте, я там привезли одну жінку, яка мала п'ятдесят, ну, яка має п'ятдесят два роки, е, теж в неї, е, ну, там, щось там з серцем трошки, але її навіть не підключали до апаратів, нічого. І в неї сильна паніка, страх прийшов, лікарі не можуть її заспокоїти, вже я там, я кажу, давайте я з нею поговорю. Мені кажуть, та ви лягайте, ви в реанімації. Знаєте, я зліз з ліжка, пішов там молитися за нею, там потім перейшов до других, знаєте, як то вже пішло так. Позволили, то вже й пішов там по всіх. Потім на святу вечерю організували святу вечерю, так і в реанімації.
І все йде так, як має йти. Все, йдеш на поправку, ну там болить трохи, там щось там, прогнози там якісь лікарі говорять, такі не дуже до кінця добрі, там ще щось. І ось прийшов час. Мене взяли додому, їду з радістю, вам відео скидував там в групу, там, їду додому, все в мене гаразд. І ось а, вночі, знаєте, прийшов сатана. Коли все болить, коли ти не можеш спати, коли, коли всі лягли спати, а ти не маєш з ким поговорити, немає хто би поруч був тобі, просто з тобою поговорив. І ось приходить сатана і задає запитання. Задає запитання, багато запитань. І ти починаєш відповідати, але немає змін. Просто немає змін. Ти розумієш просто, що ти вмираєш, а змін немає. І як важливо нам в той час мати справді віру. Тому так небезпечно мати віру. І ось я б хотів з вами поговорити чотири рівні віри. І ось перше написано, що а, насіння, яке сіяв, це Боже Слово, воно попало, пам'ятаєте, де? Край дороги. Край дороги. Це ті, це, це ті, хто навіть не почув. Ви знаєте, я, я, я нещодавно декілька просто для себе записав собі, хотів подумати, що таке слух. І знаєте, я був декілька речей, яких я почув про слух. Перше, слух працює в нас двадцять чотири на сім постійно. Він не виключається в нашому житті. Він постійно працює. Чому ми не чуємо, коли спимо, навіть коли глибокий сон, то наш розум працює, відключає всі думки, які не потрібні. Але мама, ви знаєте, ми можемо побачити, дивна, мама, яка народила дитину, як би вона глибоко не спала, але дитина тільки заплакала, що робиться? Вона зразу почула. Вона зразу почула. Знаєте, друге, що я був здивований про слух, я був здивований про слух, що слух впливає, якщо добрий слух, або якщо ми втрачаємо слух, він впливає на наш, е, е, нашу орієнтацію в просторі. Якщо ми втрачаємо слух, ми починаємо губитися в просторі. Ми не знаємо до кінця, куди нам рухатись, наш мозок не получає е, певні звуки, і ми втрачаємо е, просто якісь е, орієнтацію. І ще одне, знаєте, попередження лікарів, як берегти свій слух.
Як берегти свій слух? Перше, кажуть, від охолодження. І друге, знаєте що? Від лишніх звуків. Від лишніх звуків. І для мене такий є преобраз. І для мене такий прообраз народився. Написано, що посіяло слово, але впало в край дороги, і прийшов диявол, і що з тим насінням зробив? Він забрав. Сьогодні так багато шумів ми чуємо. Сьогодні так багато шумить, сьогодні багато так звучить, сьогодні так багато, знаєте, хайпується щось. І віра, вона стає, знаєте що, ми даже, воно даже не досягає до нашого розуму. Як зразу воно десь щезає. Ми, ми просто не чуємо. Ми не чуємо. Ми не чуємо. І ми деколи думаємо, чому нічого в моєму житті не відбувається. І коли приходить сатана, а, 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 я, а я, я не маю що йому сказати. Твій слух. Тому Ісус каже, уважайте, якщо, як слухаєте. І ось перше, перше, що я, я хочу, нема часу, вже дуже мало е, часу, хочу просто пробігти. Уважай за своїм слухом. В одному із послань написано так, каже, е, бережіть свій сердечний слух. Сердечний слух. Слідуюче, і, і ця віра, де, якщо ми не збережемо свій слух, не, почу, не будемо його чути, ця віра не принесе нам користі. І тоді, коли, коли щось буде відбуватися в твоєму житті, а воно завжди буде, ти будеш просто. Вітер тобою буде просто гойдати. Тебе буде носити вітер. Звітом туди, туди, звітом. Я вам не доказав далі. І коли вночі, от десь за п'ятнадцять сьома прийшов Бог зранку, цілу ніч в мене було. Мене повезли в Львів, і я ніколи в житті такої дороги не мав до Львова і назад. Це було надзвичайно моєму. Я думав, що я вже не доїду зі Львова. І на другий день мої, наші брати, вони взяли оливу, вони прийшли до мене. Ми багато, багато говорили, багато були, багато часу. Вони взяли оливу, поставили руки на мене і помолилися. І знаєте, на другий день я проснувся. На другий день я проснувся. По-перше, я спав цілу ніч. Я просто спав цілу ніч. Я вже багато часу не спав. Я просто спав цілу ніч. І коли зранку я, я проснувся, і, знаєте, я лежу, і я просто боюсь рухнутись.
А боюсь рухнути, знаєте чому? Бо мене нічого не болить. І я думаю, і я думаю, зараз я рухнусь, і щось мене заболить. І я лежу ще так, напевне, хвилин сорок, просто так рівно лежу на землі, лежу собі і думаю, та ти що, вставати чи ні? Може не вставати, може треба лежати. Знаєте, і коли я проснувся, і вже в мене, в мене є один друг на війні, і він мені, він знав, що я хворий, він мені кожного ранку пише, кожного ранку. Як Бог тобі поміг? Я йому пишу і кажу, Бог, якому я довірив своє життя двадцять сім років тому, я повірив в нього. І віра прийшла в моє життя двадцять сім років тому, вона діє і сьогодні. І я спав цілу ніч, і я проснувся, мене зовсім нічого не болить. Я вчора пішки, я вже це не робив, напевно, десять років тому, може трохи більше. Я вчора пішки із своїм сином, я не знаю, як він задоволений був, але я був задоволений. Ми вчора пішки з моєї, з мого дому, ми дійшли до пам'ятника Бандери і вернулися назад. І моя дружина почала мірити тиск. У мене все рівно. Ну, мається на увазі, ну, не рівно так, як рівно на апараті. Але тиск не скаче, все рівно стоїть. Я хочу сказати таку річ. І ось я хочу повернутися до того. Знаєте, нас упало, упало. І коли в твоєму житті немає віри, коли ти, коли ти не будеш берегти свій слух, найперший, а від слуху, пам'ятаєте, що приходить? Або приходить щось, або не приходить. Послухайте, або приходить щось, або не приходить. Або приходить віра, яка, знаєте що, тоді, коли приходить сатана, а ти йому кажеш, а я знаю, в кого я вірую. А я знаю, кому я довірився своє життя. А я знаю, за ким я йду. Да, тебе везуть в реанімацію, да, тебе щось відбувається. Да, твоє, може, життя закінчується. Ну і що? В тебе є віра. В тебе є віра. Друзі, в тебе є віра. Я буду вже закінчувати, бо вже осталося чотири хвилини. Але один урок я би хотів, щоб ми взяли. Ми на другий раз це продовжимо. Один урок. Сьогодні як важливо нам пильнувати про свій слух. Як важливо нам сьогодні не дозволити, щоб твій ефір того слуху був зайнятий всім, крім нього. Це так печально. Знаєте, коли я прийшов до тої пані, вона християнка, вона християнка, там ще були, ще були. Вони всі християни, вони ходять в церкву, я нікого не осуджую. Але я побачив, як страшно, коли в твоєму житті немає віри.
Коли я почав просто говорити самі прості речі, самі прості речі, які ми часто говоримо в недільній школі, і я зрозумів, а люди не мають цієї основи, немає віри. І ось перша основа твоєї віри – це твій слух. Це твій слух. Цей ефір можна зайняти всім, але воно тобі нічого не дасть. А можна зайняти самим головним – це чути Його, це слухатись Його, це бути з Ним, це проводити час у таємній кімнаті, коли ти лишаєшся один на один. І, і це не на п'ятнадцять хвилин, а це ти лишаєшся з Ним на цілу ніч, на цілу ніч, на цілий день. Коли ти лишаєшся один на один в реанімації, у палаті, знаєте, після реанімації мене е, е, там е, привели в палату. Знаєте, я, я, я теж рахую, що це такий е, Боже чудо. А, теж я рахую, що це Господь добрий. Знаєте, з реанімації мене відпроваджували усі хворі. Один, одна бабця несла сумки, друга, другий чоловік ніс сумку, третій мене відпроваджували. І лікарі аж сварилися, каже, ви всі лежачі в реанімації. І вони кажуть, ми його тільки відпровадимо до палати, переконаємося, що йому добре, і ми вертаємось на ліжка. Знаєте, і коли ти мене привели в палату, і, і ти один в палаті, і зранку, коли я проснувся, це було двадцять п'яте число, моє вікно прямо виходило на морг, там морг є. І зранку приїхали машини, і три машини приїхали і забирали. Я бачив, як виносили труни. І я просто дивився. І коли, знаєте, ти дивишся, ти в палаті сам, ти сам. І ти дивишся на морг, і ти дивишся на труну, і ти це бачиш. І коли в твоєму житті не буде, ефір буде зайнятий всім, крім нього, в тебе буде страх. В тебе буде страх. В тебе буде страх. І він буде тебе добивати, він буде тебе просто знівечувати, він буде тебе нищити. Чому? Бо твій ефір зайнятий всім, крім він, крім нього. Тому, друзі мої, я б хотів, щоб ми, ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо молитися. І якщо сьогодні ворог вже зміг посіяти твоє життя страх, якщо ворог зміг вже посіяти твоє життя просто страхи, і вони тебе перемагають вночі, днем, зранку, і за те, що зайнятий ефір твій. Я б хотів, щоб ми зараз помолилися.